Вітаю, це проект «П'ятий елемент». Чим живе сучасна вища освіта в Україні, будемо говорити сьогодні, тому усіх небайдужих запрошуємо, адже буде надзвичайно цікаво.
Київський міжнародний університет. Підготовку фахівців з 28 спеціальностей забезпечують 6 інститутів і 3 факультети університету. В структурі Київського міжнародного університету аспірантура і докторантура, а наукова робота зосереджена у 4 науково-дослідних інститутах. Для учнів 7-11 класів при університеті працює ліцей та коледж. Більшість професорсько-викладацького складу – доктори і кандидати наук, які забезпечують поєднання високої якості освіти з науковою роботою.
Я залюбки вітаю гостя в нашій студії, це Рудаківська Світлана Вікторівна, проректор з питань довузівської підготовки Київського міжнародного університету. Здрастуйте! Надзвичайно раді вітати у нас у студії сьогодні.
Доброго дня.
Адже справді надзвичайно гаряча пора починається у батьків, у яких діти досягли того віку, коли готові вже зі школярів ставати студентами, тому що ось-ось скоро вже почнуться пробні тестування, якщо я не помиляюсь, тому що за тих часів, коли я навчалась, і ті часи, які сьогодні, насправді все дуже змінилось, і тому я вважаю, що про це потрібно говорити.
Так.
Але я б хотіла, щоб нашу розмову ви побудували трішки в іншому аспекті стосовно дітей, які ці зміни в першу чергу на собі відчувають. Чи берете ви це до уваги, тому що перехідний період ось цей, коли вони школярі, і буквально за якихось півроку вони стають студентами, де все абсолютно по-іншому, дуже по-різному може відбиватись на психіці дитини, на сприйнятті оцього. Чи враховуєте ви такі моменти, готуючись до прийому студентів?
Так, обов'язково, причому не тільки в психіці, і в поведінці, і навіть в навчанні. Ми давно вже помітили, що навіть перший місяць от погіршує навчання. В чому справа, ми думали? Страх, сумнів, якісь суперечливі такі стосунки. І ми тоді 10, навіть 11 років тому створили Центр довузівської підготовки, Центр гуманітарної освіти спеціально для того, щоб давати можливість майбутнім студентам, сьогоднішнім школярам, відчути атмосферу вищого навчального закладу, спробувати проявити себе якимось чином. І ми вийшли на дуже різноманітні форми і методи вирішення цієї проблеми наступності. Причому вона актуальна, я просто трошки відволікусь, не лише для старшокласників, але і для дітей будь-якого віку, які переходять з однієї сходинки освіти на іншу.
Угу. Угу.
І ми зрозуміли, що це важлива проблема, але якщо ми не будемо вирішувати, то хто за нас це вирішить?
І ми розробили спеціальну систему інтелектуальних ігор. Інтелектуальних ігор, які прийшли на зміну, можна сказати, просто дням відкритих дверей. Ми не відкидаємо традиційні форми, але ті нові форми, які ми впровадили 11 років тому, вони довели свою актуальність, тому що фактично під кожну спеціальність, яка у нас є, розроблена така інтелектуальна гра. Ну, припустимо, міжнародні відносини, як стати дипломатом, для всіх спеціальностей міжнародних відносин, Україна, Європейський Союз, міжнародне право, там судові дебати, ерудити правознавства для юридичного, містер Ноул для лінгвістиці, для журналістських креатив медіа, для театрального кінотелемистецтва, зірка телебачення, менеджер для економічного факультету. Тобто різноманітні. З якою метою? Щоб вони і зрозуміли переваги тієї чи іншої спеціальності майбутнє, щоб вони змогли показати себе в такій невимушеній ігровій формі. І, з іншого боку, придивитись до навчального закладу.
Угу.
І дуже важлива атмосфера, яку ми створюємо, тому що це атмосфера довіри до дитини і це можливість їй реалізувати себе. Ми вийшли на конкурс науково-дослідних робіт «Універсіада», яка є аналогом Малої академії наук, але відбувається вже в стінах вищого навчального закладу. І тоді вони захищають свою роботу не просто перед іншою комісією, а перед викладачами тієї чи іншої кафедри.
Угу. Угу.
Це дуже важливо, що вони вже і на іншому рівні, і інше поняття вводять в свій лексикон. І от Олімпіада. Так що ці форми роботи довели свою ефективність, і вони допомагають нам, якщо не уникнути взагалі цих питань, але значно полегшити перехід якраз з шкільної лави до студентської.
Угу. Угу. Все ж проблема така існує. Ви звернули увагу на цю проблему наступності у своєму університеті. Мені цікаво, чи ця проблема вирішується якимось чином на рівні держави, чи пропонується цього щось нове для того, щоб справді полегшити дітям ось цей перехід від однієї школи до іншої, ось ці сходинки від середньої школи до вищого учбового закладу.
Так, це правильно. Звичайно, звернули, і я хочу просто на один момент звернути увагу, що коли вводили тільки зовнішнє незалежне оцінювання, якось так трапилось, що взагалі відмовились від підготовчих курсів при вищих навчальних закладах.
Угу. Угу.
Ну, було таке. Але от вже в цьому році повернулись до підготовчих курсів при вищих навчальних закладах, тому що ці підготовчі курси, вони дозволяють уникнути цих проблем. Старшокласник, випускник на цих підготовчих курсах вже відчуває, повторюю, атмосферу свого вищого навчального закладу. І навіть в правила прийому введені додаткові 20 балів, до 20 балів для тих, хто відвідує і гарно здає екзамени там на своїх підготовчих курсах при конкретному вищому навчальному закладі.
Це один з дуже реальних і дуже важливих аспектів вирішення цієї проблеми. Бо не проблеми, вірніше, ми говоримо про те, що реальні проблеми, які виникають у першокурсника, вони дозволяють трошки там на півроку чи на рік назад повернутися і сказати, що випускник, там старшокласник, маєш робити те-то, те-то для того, щоб не було.
Угу.
Інколи були і такі випадки, коли після першої зимової сесії були відрахування першокурсника, тому що не міг справлятися з великим обсягом роботи на вже першому курсі.
Угу.
Тому це повернення – це дуже важливий такий державний крок, який зафіксований в правилах прийому. І я так вже відчуваю по відгуках, що старшокласники схвально відгукнулися до того, що повернулись. Це одна, але дуже важлива така, прикмета часу, яка дозволяє це питання вирішити.
Угу. Який найоптимальніший проміжок часу, коли найкраще вирішити і обрати вищий навчальний заклад, у якому хоче дитина навчатись для того, щоб завчасно підготуватись і щоб цей перехід був якомога простіший?
Ну, ми вважаємо, що це все-таки 9, 10, 11 клас.
Угу.
Причому навіть чому 9? Тому що от ми можемо на прикладі свого університету сказати, що у нас створена унікальна система поєднання середньої і вищої освіти.
Угу.
Навіть, скажу, якщо середній, то у нас створений ліцей Київського міжнародного університету і створений коледж Київського міжнародного університету.
Угу.
Це доволі молоді, скажімо, структурні підрозділи у нас в Київському міжнародному університеті, але вони дозволяють взагалі може і уникнути цих проблем адаптації, які виникають, тому що вони разом, скажімо, вирішують і навчальні, і виховні, і розвивальні свої завдання.
Угу. Угу.
Якщо ліцей, то це з 7 класу по 4 профілях: це філологічний, художній, естетичний, технологічний, суспільно-гуманітарний. А коледж з 4 спеціальностей готує молодших спеціалістів. Це видавнича справа, це право, це економіка підприємства, туристичне обслуговування. Це дозволяє, скажімо, ліцеїсту після 9 класу продовжити навчання в коледжі або після закінчення 11 класу прийти на перший курс університету, а випускнику коледжа вже прийти на третій курс університету і продовжити навчання, якщо він, з якихось причин не схоче скористуватись дипломом молодшого спеціаліста.
Угу. Продовжити навчання?
Але в чому тут дуже така важлива річ? В тому, що вся система навчання, вона спільна, інтегрована, вона пронизана єдиними вимогами, єдиними принципами. Ну, наприклад, це англомовне навчання.
Угу.
Або 3 мови, які вивчає ліцеїст. Але вони можуть користуватися всіма навчальними аудиторіями університету. Це, уявіть собі, 40 тисяч квадратних метрів власної площі.
Угу.
Це комп'ютерні лінгафонні класи, це унікальні наші аудиторії, зал судових засідань, унікальний криміналістичний полігон, якого немає в цивільних закладах подібного типу. Це наші навчальні телестудії, радіостудії, я вже не кажу про психологічні лабораторії і інші, тому що кожен факультет, кожен інститут, це 6 інститутів, 3 факультети, має таку спеціальну, специфічну у нас лабораторію або унікальну аудиторію. Це дуже важливі речі, тоді вони не приходять просто на екскурсії, припустимо, там, як інший ліцеїст, да?
Угу.
Вони просто в них навчаються, вони користуються цим, вони можуть самі знімати, якщо там на телестудії в них є така можливість.
Угу.
Так само і студенти коледжу. І ось ця інтегрована, спільна, я б сказала, і навчальна, і виховна діяльність, робота така різнобарвна, різностороння, вона дозволяє вже відчувати себе студентом університету.
Угу. Угу. Тобто, фактично, учень 7 класу, потрапивши на територію університету, згодом він навчається, і згодом він може, знову ж таки, продовжити там навчання, отримати вищу освіту.
Так. Так.
І навчання є профільним, тобто ось тут докладніше. Профіль обирається уже у ліцеї, у коледжі, чи згодом є можливість змінити, щоб чи не зарано ось у 7 класі визначитись?
Ви знаєте, що це є допрофільна підготовка, так, тому що він має можливість не просто ознайомитись, да?
Чи не заважко? Угу.
Він має можливість взяти участь в цих проєктах, в цих майстер-класах, в цих наукових гуртках, в цих конкурсах наукових проєктних робіт.
Ага, і обрати для себе вже.
І коли він от тут безпосередньо в цій роботі просто живе, воно дозволяє так життєво, невимушено, знову ж таки, уявити собі, чим же він все-таки хоче займатися в майбутньому.
Угу.
І я хочу продовжити, що ця профільність, вона дуже актуальна, тому що дуже багато шкіл звертається до нас з проханням читати ті чи інші профільні спецкурси в своїх школах. Я можу декілька прикладів навести. Гуманітарна гімназія «Гармонія» міста Києва, спецкурс основ міжнародного права. Зараз дуже активно такі спецкурси в школі номер 118, там і основи дипломатії, основи перекладу, основи світової економіки, школа 140 основи права. У нас є унікальний клас «Дипломат» в Житомирі на базі 28-ї школи і унікальний колегіум «Дипломат» в місті Алчевськ Луганської області. Таких прикладів можна навести дуже багато. Але я хочу сказати, що ідучи, скажімо, до цієї профільності або впроваджуючи це профільне навчання, гімназії, ліцеї, які існують по всій Україні, які дуже тісно з нами співпрацюють, вони беруть активну участь в наших інтелектуальних проєктах. Можу назвати Ну, те ж саме місто Житомир, місто Біла Церква, місто Бровари, місто Ковель, місто Комсомольськ, Советський, такі СМТ Совєтський в Криму, Полтава, Вінниця, не кажу вже близькі міста, Боярка і школи Києво-Святошинського району, місто Макіївка, місто Южноукраїнськ. Боюсь когось образити, щоб не назвати зараз.
Не забув.
Але от вся ця, скажімо, <coughs> слово інфраструктура, да, яка вже знає про наші інтелектуальні ігри, вони дійсно знають, що вони можуть привести дітей, ті беруть участь в яких різноманітних проєктах, універсіада, олімпіада, інтелектуальні ігри, вони вже роблять крок до своєї майбутньої мрії, до вищого навчального закладу. І я можу привести просто таку цифру. За перше півріччя у нас біля 1200 дітей взяли участь в різноманітних наших заходах. І от зараз, завтра у нас Всеукраїнська олімпіада, вже за друге півріччя це знов 800 дітей за цей час взяли участь. Так що от до кінця року ще не всі заходи ми провели, тому от 2-2,5 тисячі дітей щорічно беруть участь в наших заходах. Це дозволяє їм і якраз вирішити проблеми наступності, і вибору вищого навчального закладу, і в той же час їм на містах, в своїх ліцеях, гімназіях цю профільність впроваджувати і активно може використовувати наші інтелектуальні ігри, проекти для того, щоб дати змогу дитині розкритися.
Угу.
Це дуже важливо, щоб вона відчувала себе впевнено, щоб вона відчувала свої сили і щоб вона розуміла, що за це їй також будуть якісь нагороди.
Угу.
А ми щедрі на нагороди, тому що от зараз буде ще одна олімпіада, там можна виграти і безкоштовне навчання.
Угу. Угу.
Знижечки 50, 30, 20, 15, 10%. Це дуже суттєво для дитини, яка розуміє, що вона може навчатися, скажімо так, в пільговій категорії, і фактично університет бере на себе такі, ну, скажімо, да, фінансові питання.
Угу.
Але це підтримка інтелекту, це підтримка її творчих якихось здібностей, тому що ми проводимо пробні творчі конкурси, ми проводимо фестиваль шкільних театрів, ми проводимо шевченківські читання. Такі різноманітні інтелектуальні проєкти, вони дозволяють і дітям різних обдарувань проявити себе, і він розуміє, що він потрібен, він, знаєте, в такій ситуації успіху зростає.
Угу. Угу.
Це дуже важливо, ну, для кожної людини, а для дитини тим більше.
А скажіть, якщо порівняти абітурієнтів десятирічної давнини і сьогодні, ось ці покоління, вони змінились? Ось діти змінились за ці 10 років, вони приходять більш підготовленими вже?
Ну,
Все одно?
Ви знаєте, тут я можу тільки сказати, що бувають по-різному, бувають по-різному.
Угу.
Але для нас важливо прагнення дитини, прагнення до знань, до інтелекту.
Угу.
От, наприклад, можу такий приклад навести, що у нас англомовне навчання.
Угу.
І це вже от більше ніж 11 років ми ввели це вимога нашого ректора Хачатуряна Хачатура Володимировича, але за ці роки довели, що це дійсно просто життєво необхідно, навіть я б сказала. І якщо навіть дитина приходить, може, не з таким рівнем, який би хотілося бачити на початку навчання, да? Але якщо дитина прагне, якщо вона хоче навчатись, не буває таких, скажімо, прикладів, коли б вона не цих небес не дістала, да?
Угу.
Щоб вона не знайшла такого результату. Це дуже важливо прагнення, інтерес, і ми його весь час так підживлюємо. І навіть ми можемо сказати, що наші випускники, проходячи такий період навчання, інтенсивного навчання англійській мові, якщо міжнародні відносини взагалі там вже вибір з 23 мов, а дві мови обов'язково, то вони виходять з таким записом в дипломі, що не тільки, припустимо, юрист-міжнародник, економіст-міжнародник, але ще референт-перекладач з двох іноземних мов.
Угу. Референт. Угу.
Причому зараз найбільше обирають китайську мову, китайська, арабська, турецька, ті мови, ну, крім, звичайно, німецької, французької, які дозволяють дуже вдало сьогодні влаштуватися на ринку праці. І вони говорять, що на одному нашому випускнику фірма економить втричі.
Угу.
Переклад, да ще й нотаріально засвідчує.
Угу. Ви вже самі почали про випускників говорити, фактично випереджуючи моє запитання, тому що про абітурієнтів, студентів поговорили й випускники, як без них, так, тому що, я думаю, це те, чим ви пишаєтесь і чим краще працевлаштовуються ваші випускники, цим своєрідне і ваше досягнення теж.
<laughs> Ну, вона логічно.
Чи відстежуєте ви подальшу долю своїх випускників і наскільки вони можуть самореалізуватись в університеті вже на старших курсах, коли вони вже точно знають, чого хочуть досягнути у житті?
Ну, у нас от ця система вибудована таким чином, що після закінчення магістратури вони можуть залишитися в аспірантурі. Вони можуть продовжити навчання і в докторантурі. Ми можемо і маємо можливість таку кандидатські іспити не тільки у наших пошукачів приймати, але і у інших.
Угу.
А далі вже може бути викладацька практика в університеті. І дуже важливо, що цим, вибачте, користуємось, і дуже багато молодих науковців залишається працювати в університеті нашої альма-матері.
Угу.
Але відстежуючи, да, подальшу долю наших випускників, ми з задоволенням сприймаємо такі успіхи наших дітей В житті, <laughs> це наші діти.
Угу. Угу. Це ваші діти.
Да. Не говорячи вже про такі провідні там компанії, міжнародні організації в Україні, вони, беручи участь в міжнародних проєктах по міжнародному праву, їх запрошують на роботу і за кордон. Це дуже важливо і для нас, бо це, скажімо так, оцінка високої якості знань, які отримують наші випускники в університеті.
Угу. Спасибі, я думаю, що наші глядачі насправді дуже вичерпну інформацію отримали впродовж нашої розмови. Спасибі, що вона була такою цікавою. Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Рудаківська Світлана Вікторівна, проректор, перепрошую, з питань до вузівської підготовки Київського міжнародного університету. Я ж з вами буду прощатись. Це був проект «П'ятий елемент», але залишайтесь на п'ятому каналі, бережіть себе і нехай щастить. Побачимось обов'язково.